Як англійською сказати такі речення? Не бери чужий телефон без дозволу, це чужа сумка, не твоя, не бери чужі речі, не торкайся чужого майна. Як сказати саме слово «чужий»? Справа в тому, що в англійській мові в цьому контексті немає прямого еквівалента українському слову «чужий». Замість цього використовують вирази someone else's – когось іншого, коли йдеться про одну людину, і other people's – інших людей, коли мова йде про кількох людей. Дивимось приклади. Не бери чужий телефон без дозволу. Don't take someone else's phone without permission. Це чужа сумка, не твоя. That's someone else's bag, not yours. Не бери чужі речі. Don't take other people's things. Не торкайся чужого майна. Don't touch other people's property. Отже, someone else's – чужий, належить комусь іншому, одній людині. Other people's – чужі, належить іншим, кільком людям.